Після обжинок, збору урожаю починалася осінь, а значить, і пора весіль. А яке ж українське весілля без традиційного короваю? А по короваю передбачалось щасливе подружнє життя молодят.
Гайда, дівчата, пішли.
Я вдома сиділа, я вдома сиділа, віконце гляділа, чи не прийдуть попросити короваю замісити. Вони прийшли, попросили, а ми пішли замісили. Я на корова йшла, яйця в коробці несла, перестріли мене хлопці, та й побили яйця в коробці. Перестріли чоловіки, та й побили яйця навік.
Де ж це мої,
Що ж я буду, бідна, робити, чим я буду коровай місити?
де ж це мої милі коровайниці? Чи, чи їх стріли, чи перестріли, чи їх, чи вони заблукали? Я їх чекаю, хвилююся, а їх нема.
Заходимо, дівчата, до хати.
Любі коровайниці, я вас чекала, виглядала, ночі не спала. Хвалити Бога, ви прийшли.
Я принесла муку біленьку, на долю гарненьку.
Дякую вам, дякую.
А я принесла грудочку масла, щоб любов не згасла.
Ой, дякую вам, мої ви ж любі.
А я не з пустими руками прийшла, яйця принесла, щоб коровай був на славу.
Ой, хвалити Бога, що яєць принесли, хвалити Бога.
А я принесла горщик меду, облизала й ззаду, і спереду.
Дякую, дякую вам всім, що ви постарались, всього принесли.
Давайте, мамо, весільну діжку, а ми, дівчата, будемо руки мити.
Ой, зараз, дівчата, коровайниці любі, зараз. Мийте руки, мийте.
Куда одна? Дві. Де друга коровайниця? Куда мені, що Бог треба разом? Я ж вам вчора...
Не кричи, не кричи, хорош.
Тише, вона ви. Ой, гарно помили. Ще Генріхівна, йдіть до цього руки мий. Разом, разом, разом.
Руки помили, тепер я вилю цю водичку під молоде деревце. О. Вишеньку підлила, щоб молода молодого любила. І молодий теж любив молоду.
Ти, Оля, будеш коровай місити і муку сіяти. Ти, Світлана, будеш виробляти квітки на нашого короваю. А щоб коровай наш гарно вдався, треба його благословити.
Хай Бог,
Благословіть, мамо, коровай місити.
хай Бог благословить.
Благословіть, мамо, коровай місити.
Хай Бог благословить.
Благословіть, мамо, коровай місити.
Хай Бог благословить.
Благослови Боже, благослови Боже, і батька, і мати своєму дитяті коровай заміси. Благослови Боже, благослови Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай заміша.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай замішать.
Ой, дякую, мамо, які ж гарні рушники ви приладнали і нас ними пов'язали.
Дочка ночів не спала, вишивала.
Хай.
Ой, дякую.
Валя, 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 куди
Валя, Валя. Ой, ви мої коровайниці любі.
Ну да, зараз мама нам весільно дасть руки помити.
Чекай, чекай, зараз будеш місити. Зараз коровай будете місити, розчинили, зараз будете місити. Так, так, дівчата.
А де кухлика забрали?
А на стіні дві квіточки висить, а на стіні дві квіточки висить, дві коровайнички коровай висить, дві квіточки похилилися, коровайнички потомились. Коровайнички з міста, коровайнички з міста, не беріть за пазуху піста, бо як підете танцювати, будете до літа. Місяць, місяць коровайнички, місяць, місяць коровайнички, щоб не було та й затірочки, бо як буде затірочка, то застане Василя ноч. Зараз, дівчата, піч розтоплю, будемо коровай виробляти. Все там добре.
Що ви ще ж не знімає?
Печі горить? Горить. Дрова бачиш? Бачиш, все хороше.
Будемо коровай викладати, я маслом змащу форму.
Добре, добре мастіть, щоб не пристало тісто.
Все, дівчата, беріть тісто, ложіть у форму. Та й будемо. Все, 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 все.
Ні, з тістом беріть.
Тісто можна. Ой, давайте, буду в піч садати. Де та лопата, щоб посадити бистренько? Наша піч
Піч регоче, наша піч регоче, короваю хоче, а припічок посміхається, короваю дожидає.
Але пічок посміхається, короваю дожидає.
А тепер я хочу своїм милим коровайничам шкам квіточок дати, щоб молодих було діточок, як на небі зірочок.
Дякую.
Дякую вам, дякую, мої ви любі, мої, мої ви золоті.
І вам дякуємо, і вам дякуємо.
Дякуємо, мамо весільна.
Дякую, що помогли коровай замісити.
Дивись, яка, а мені нічого не дала. Що ти забулася?
Боже, Боже, забулась.
Заклопотана мама весільна.
Знервляно.
Отак.
Дякую вам всім.
Спасі Господі, тобі теж дякуємо, що ти нас
Щоб ви всі були здорові.
Може, мама весільна нам вже по сто грам налє, чи ні?
запросила.
Ми коровай замісили, ждемо, поки він зійде.
О, я готова, я,
Поки цей вого, то певно, що
Випечеться.
я готова, я готова.
може щось і нас і угостить.
Я готова, любі мої. Дякую, що напомнили.
Дівчата, підходьмо до мами весільної, хай наливає, хай не жадниться.
Учинили вашу волю, вчинили ми для вас коровай, змісили,
Але ж добре, гарної горілки нагнала мама весільна.
шістдесят градусна.
а ще горілочки та й не пили.
Підходьте.
Ой, крепко.
А чого не закусуєш, мабуть, ветка?
Ой, беріть же ж, беріть же сальце духмяне.
Ой, беру, закусую.
А, а, а пора...
Свою свиню, певно, годували на весілля.
Вчора кабанчика зарізали.
Та тільки вчора.
Ой. Да, щоб свіженьке було.
Ти поділа, що й води налила, що тут ще було, то ж вода є.
Ой, сало таке м'ягеньке. На молоці, напевно, годували.
Ой, на козячому ще.
Ой, Боже, дивіться, ну скільки заробила. Думала, що всі та й по чуть-чуть, по чуть-чуть, а мені саме більше.
На здоров'я!
Ну, закусуйте коровайничку.
Ой, божечку, зараз саме більший кусок вхоплю.
Але вже й смачно.
Всі налили, всі пригубили.
Дякуємо, дякуємо, і ви випийте, мама весільна, за
Давайте ви, дівчата.
Ой,
здоров'я своїх діточок.
Гляну, дівчата, до короваю, чи він там хоч не, при...
дякую вам всім, що допомогли. Дякую.
не присмалився. Ой, гарний, ой, який даже ні грами не засмалився, ой, гарнючий.
Чекай, чекай, не хай ще може допечеться.
Тож почекаємо ще трошки, хай допікається.
Угу.
Ой, дівчата, зараз подивимось ще раз до нашого короваю. Як він там, печеться чи не печеться? Ой, який гарний. Печись, печись, короваю, на три синочки, дві лапочки, дочки.
Печись, печись, короваю, на три синочки і не дві маленьких дочки.
Печись, печись короваю на три синочки і дві дочки.
Ой, дівчата, як це ж його зараз тут дістати? Такий запашний. Ой, який файний. Дивіться, ну, який гарний вдався.
Ай-яй-яй, це туди.
Дивіться, ну, навіть ніде не спа, не мальнув. Ой, попечу руки, зараз фартухом його, бо десь рушника поділа. Ой-ой-ой, який.
А зараз, дівчата, прикрасимо наш коровай барвінком і калиною, щоб наша молода з молодим жила гарно родиною.
Дякую вам, мої любі коровайнички, що ви були здорові і щасливі, що ви допомогли моїй доні спекти коровай. Дякую.
Хай будуть щасливі, здорові ваші дітки.
А на весілля нас запрошуєте?
Хай Бог дає. І завтра всіх запрошую на весілля. Запрошую відгуляти разом з нами всіма.
Обов'язково прийдемо.
Дякую, велике вам
Дякую, прийдемо
І вам
спасибі.
обов'язково.
дякуємо, прийдемо обов'язково.
Дорогі коровайнички, за вашу роботу, за ваш нелегкий труд я хочу вам обдарувати вас шишками, цим хлібом. Буде хліб, буде пісня в нашому
Дякуємо щиро.
Щиро
Дай Бог ще, щоб
Дякую.
дякуємо,
житті.
роздавали за синочком.
дякуємо.
Дякую.
Щоб ще й за внуками дождали роз- передати.
Дякую вам. Хай Бог дає всім здоров'я, щастя і многії-многії літа.
Спасі, Господи.
Спаси, Господи, дякую всім.
Ай, смачна.